Ну а ми, друзі, знову в етері, як вам сьогодні обіцяли, що буде у нас Музхаб приблизно о десятій тридцять. І от наші гості вже на телефонній лінії, перевіряємо, чи нас чути.
Так, так, чутно.
Чути?
Алло, алло, привіт, привіт.
О, чудесно. Ну що ж, пані та панове, я думаю, ви голос уже впізнали, бо ми точно знаємо, хто у нас сьогодні в гостях. І знову ж таки на телефонній лінії. Але, знаєш, мені здається, кожного разу все ближче і ближче вже до України, бо з нами сьогодні на телефонній лінії RONY. Доброго тобі ранку.
Привіт, привіт.
Так, скажи, будь ласочка, де ти зараз перебуваєш і звідки ти до нас телефонуєш?
А, зараз я перебуваю в Німеччині, а телефоную я вам зі школи, у мене зараз уроки, але зараз трошки перерва маленька, от я вам.
А, ух ти. <laughs> Ага, там можеш викроїти трішки часу. Ну нічого, скажеш, що це творчість, і тобі обов'язково потрібно, е, зрештою, просувати своє мистецтво, тут без перебільшення. Е, ну, дивися, сьогодні ми нагадуємо усім нашим слухачам, що ми, е, власне, Музхаб розпочинаємо. Це платформа для усіх охочих, хто має щось е, презентувати, свою композицію, а для талановитих, в тому числі, тому ти немарно з нами безпосередньо спілкуєшся. І е, дивись, в мене запитання, ми прекрасно знаємо, що в тебе зараз буде є, і буде змога розповісти про свій трек. Проте мені одразу цікаво, тому що попереднього разу трек, якщо я не помиляюсь, називається «Тамагочі», а ось цього разу трішки інший зовсім стиль.
Так.
Так.
Мені здається, все вдалося, але все ж таки, чому ти вирішила поміняти стиль і зрештою розповідай.
Так, чому така, я б навіть сказав, кардинальна зміна?
Так, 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 так. Чому ти вирішила це написати?
А, <laughs> так, знаєте, ця ідея просто, вона з'явилася дуже спонтанно і вона дуже підходить, як на мене, зараз про ситуацію. І саме тому більше третя моя пісня, вона більше лірична і більша за емоціями.
Угу.
Вона більш глибока, ніж згодні, так, ніж мій перший трек
Так, так. Це помітно, так.
Ну, тут так.
дебютний і другий.
Ну, я пригадую перший, з яким ми з тобою ще були спілкувалися, було «Ігнорую СМС», потім перейшло в
Так.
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 тамагочі такий е, молодіжний легкий стиль, і
Ну, Богдан, це,
Да, теж
отут зразу
це
танцювальний.
перехід.
називається тін-поп, щоб ти знав.
Ті, тін-поп, так.
Так, так, так.
Так.
Якраз цей стиль. А от це більш глибша.
Так, так.
Це ти вирішила просто, тебе от якесь відчуття так нахлинуло.
Чи просто захотілося експериментів?
Так, це просто, просто з особистих переживань, так.
Угу, угу. Ну так, по факту так воно і є, тому що залізниця, воно е, відіграло на початку війни надзвичайно важливу роль е, для усіх нас.
Так, я згодна.
Але розповідай, будь ласка, як називається твій трек, ти сама пам'ятаєш, що треба трішки самопрезентуватися, а ми будемо вже тебе засипати питаннями, тому що ексклюзивно мали змогу послухати.
Так. Це вже наша хороша традиція.
Але розповідай, будь ласка, про що трек.
Так, мій трек «Я скоро приїду» – це не просто якісь слова, це як, як символ надії, особливо зараз, в такі часи, коли багато українців розкидані просто по всьому світу і чекаючи на можливість повернутися додому, до своїх близьких, до своїх рідних і да, коханих.
Угу. Коханих.
І якщо говорити про меседж, то він максимально простий, але дуже важливий. Це просто не втрачати надію і вірити в майбутнє.
Так, максимально з тобою погоджуюсь, тому що, кажу, мав змогу е, трішечки швидше, ми мали змогу послухати.
Угу.
І ще раз нагадується, зразу пригадав ті моменти, Укрзалізниця, коли літаки не літають, а курсує залізниця, вона рятує е, як і життя, і, відповідно, частина людей, на превеликий жаль, так мусила виїхати. І навіть великі політики приїжджали і користувалися Укрзалізницею. І ми добре знаємо, що ти йшла на співпрацю із залізницею. Скажи, як вони йшли до тебе на контакт?
Так.
Все було гаразд, чи вони, скажімо, ну не знаю, крутили носом або не зразу погоджувались?
Казали, ну давайте ми подумаємо, чи нам дійсно цього треба.
Але чесно.
А, чесно, з самого початку, коли тільки-тільки з'явилася ідея, і коли створилась, створився кліп, я відчула, що це не просто про особисті переживання, а про зв'язок, який не можна розірвати навіть відстанню.
Так.
І саме Укрзалізниця в цей складний час стала символом дороги додому. І на наше <laughs> велике, справді, щастя, Укрзалізниця е, одразу відгукнулася на нашу пропозицію з великим ентузіазмом.
Угу.
І я безмежно вдячна команді Укрзалізниці за розуміння та віру в цей проєкт.
Ну, це класно, це дуже класно, так.
А от скажи, ну, будь ласка, нам, як це приблизно виглядало? Мені, знаєш, це так в уяві, наче подзвонили Укрзалізниця, та нам треба поїзд.
<laughs>
Да, так і було. Я подзвонила, сказала, можна, будь ласка, нам поїзд виділити? Да, без проблем.
Ой, круто, це так все просто було.
Да.
Класно, це дуже класно. Слухай, давай по кліпу пройдемося. Я тепер розумію, чому частина кліпу, бо я побачив надписи якраз німецькою мовою, чому тепер зрозуміло, бо ти безпосередньо в Берліні.
Да.
Я бачив частину саме там. А вокзал, яким чином ви знімали, це там було чи тут було?
А вокзал, все знімалося там, ми знімали два дні. Небагато, але кліп прям класний получився, мені дуже подобається.
Так.
Так, трішки у нас пропав зв'язок.
Так, зірвалися.
Зараз ми, друзі, до вас повернемось. І знову ж, друзі, спробуємо налаштуватися із RONY, бо все ж таки з-за кордону дуже важко додзвонитись останнім часом.
Так, мені... Мені здається, що трек «Я скоро приїду», тобі треба дійсності скоро приїхати до нас у студію.
Так. Пора вже. Мені
Да,
Так.
здається, так.
звісно, щоб, щоб зв'язок був краще.
Трек уже підказує, що пора все ж таки їхати сюди у Франківськ, в студію і нормально вживу поспілкуватись.
Угу. Так, так, так.
Так, так.
Так, ну а ми ж то, друзі, будемо продовжувати, і зупинились ми на декількох ще питаннях.
Обов'язково.
Е, Так, безпосередньо е, ти це все знімала, ми повертаємося до кліпу, ти все це знімала саме у е, Німеччині.
Да. Так.
А я, чесно кажучи, навіть подумав частинкою того, що воно, ймовірно, е, було в Києві, тому що там такі кадри були, я думаю, ну, не, не наче, не наче в нас, але дуже було схоже.
Да.
Виглядало дуже схоже.
Якщо тим паче це була Німеччина і це був вокзал, я добре знаю, і всі слухачі наші знають, що це як великий мурашник.
Як?
В якій годині е, довелося знімати, щоб е, не впіймати багато людей? Ось це мене дуже цікавить.
Справді ідея була, щоб було багато людей, тому ми не вибирали час, ми просто туди приїхали і знімали все весь час, що ми там були, зранку до ночі.
Угу. Ага. Ага, я думав, так, так спеціально було підлаштовано, десь, знаєш, з самісінького е, ранечку приїхали для того, щоб можна було це зробити.
Так.
Е, ну, класно, все одно воно дуже класно вийшло. А ну, розкажи, будь ласка, бо я бачив знов, е, що м, там про допомогу, хто в зйомці включався, дуже знайоме ім'я Влад Шериф. Був в нас такий?
Так, він в цей раз виступав як е, ідейним натхненником, він зробив нам ідею, да, цього кліпу.
Ось. Шоуранер. Угу.
Якщо я не помиляюсь, попередні рази, то він був режисером.
Він побачив.
Так, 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 здається.
Так, так.
Угу.
А, а от, ось в цей раз він ідейний натхненник, а саме режисером цього кліпу був Орест Вальхер.
Так, хто долучився? О, і е, скажи, чи ти перший раз з ним працюєш, чи вже мала змогу?
Так, так, я працюю в перший раз.
О, і як тобі, до речі? І скажи, можливо, десь похвалив, зрештою, професіонал, зрештою, як не крути, можливо, якісь відгуки давав.
<laughs> Справді йому дуже сподобалася пісня, я дуже вдячна йому за все, що він зробив для мене і для цього кліпу, як він побачив мою пісню, як він зробив це візуально.
Mm. Е, ну, слухай, ти читала відгуки під YouTube?
Так, так, я завжди читаю всі коментарі та
Я
Ага, і відповідь...
відповідаю на них.
тобі скажу навіть більше, тут дуже багато і відповідей від самої RONY.
Ось, що цікаво мені.
Бо хтось
А ну, давай зачитай.
Да, да.
коментарів багато, коментарів насправді, от я перший, на який потрапив, яка ж глибока, прониклива пісня.
Давай зачитай трішки.
Дякую за те, що ділишся своїм серцем, ти просто чудова. Ну і від тебе відповідь не забарилась, бо, звичайно ж, подякувала слухачам.
Так, це дуже класно, що ти тримаєш такий фідбек. Ну і зрештою, бач, якщо ти зачепила е, якусь таку нотку глибшу, то це означає тільки одне – експеримент у тебе вдався на
Так, я стараюся.
Так.
сто відсотків, ти не зупиняєшся, ти рухаєшся далі. До речі, маю ще інформацію, е, нам ексклюзивно також скинули, за, за, зовсім скоро будемо зараз прем'єрити твій трек.
Дякую.
Е, що то за промобокс «Нічник»? Що це таке? Ми бачили фотографію, але ти нам розкажи трішки.
Да, це мерч, пов'язаний з моєю піснею «Я скоро приїду».
Угу.
Так, ви правильно сказали, це нічник. Він стилізований більш під вокзальне табло.
Так, так, так.
Це, як на мене, чудово просто перегукується з головною темою пісні. Якщо вам дуже сподобалося, ви можете заказати у мене в інстаграмі.
О, добре, давай кажи рекламу, де саме можна це зробити.
Так. Куди можна переходити?
І зрештою, де можна послухати трек і куди можна подивитися, як він виглядає цей мерч, бо дуже складно буде це описати і показати нашим слухачам. Нехай краще самі перейдуть, трек послухають, їм сподобається, перейдуть, знайдуть і я думаю, що і замовлення прибавиться. Де саме?
<laughs> Мерч можна заказати на моїй офіціальній сторінці в інстаграмі. Там по ссылці можна перейти і все, <laughs> все буде у вас.
Ага, все розписано.
А, да.
Так.
А послухати можна на всіх музикальних платформах та в моїх соцмережах. На всіх.
Ну так, просто набрати RONY, зрештою я в плані експерименту пробував, в Google набираєте RONY, і вам зразу підтягне, і можете подивитися, до речі, дуже класно виглядає безпосередньо.
Да.
Я, я і про тебе в тому числі, і про мерч також. Ну і на сам кінець хочемо запитати, які, можливо, в тебе якісь ближчі виступи чи якісь прем'єри плануються.
Похвалив.
Відкривай трішки таємниці, треба прогрівати нашу аудиторію, наших слухачів.
<laughs> Ви знаєте, ідеї є, але вони ще на стадії розробки, я не можу вам точно
Угу.
Окей.
сказати, що саме на вас чекає.
Тільки на аркуші ще.
Ну, скажімо так, це буде схожий стиль, чи це буде знов щось дуже сучасне, яскраве таке?
Так. Бо от мені, наприклад, подобається ця тенденція переходу з такого легкого стилю тін-поп, воно все в більш дорослий, дорослий, і з'являються експерименти.
Ну, це класно.
Хочеться бачити ще продовження цього.
Так, так, так. А ну, трошечки привідкривай, ну, не, не можна тебе відпустити.
Можливо, можливо, він буде більш танцювальний, а можливо, динамічний, а може й ні.
Ага, значить, ні, ні туди, ні туди, так?
Ага, ну підказки вже є. Е, так, а давай-но, давай-но, давай-но мою улюблену рубрику «Чи гадалка, чи ворожка».
<laughs>
Вийде він, напевно, на початку літа.
Так, щось таке підлітний вайб.
Можливо.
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 Ну, все, тримає вона інтригу, ну, ми...
Слідкуйте за моїми соцмережами, і там ви все побачите.
А, добре, добре.
О, а окей, погоджуємося. Ну, тримати ми інтригу вже не будемо. Ми хочемо запустити твій ексклюзивний трек і наших слухачів, а також запрошувати на YouTube сторіночку RONY для того, щоб подивитися, лайки поставити і е, реально, ну, послухати, і хтось для себе, по-любому українці, знайдуть е, щось дуже-дуже близьке.
І наостанок хочеться попросити у тебе побажання для наших слухачів на сьогодні.
Що ж, я хочу просто подякувати, по-перше, вам за ваші запитання, а моїм слухачам за підтримку, бо це для мене дуже важливо. Хочу просто закликати всіх слухати мою пісню. Я скоро приїду на всіх музичних платформах, не втрачати надію, бути щасливими і любити Україну.
Ой, класно. Ми тобі дуже-дуже дякуємо.
Ну а з нами сьогодні, друзі, на телефонній лінії була RONY.
Я вам дякую.
Дякуємо за те, що завітала. Ну і вже очікуємо все ближче і ближче до
Дякую.
Так, коли ти скажеш, я уже приїхала.
України, і вже чекаємо тут, в Івано-Франківську.
<laughs>
Ну що ж,
Я вже скоро приїду.
Так.
переходимо до прем'єри.
Давай.
RONY, я скоро приїду.
По різним місцям побігли за покликом серця. Кожен з нас чинить опір десь там, хто знає, де бути нам доведеться. Холод це ми, відчай без сил, коли це закінчиться, важко збагнути. Дзвони мені, скажу тобі три слова, яких ти так хочеш почути. Я скоро приїду, розквітну помітно в обіймах твоїх і морок розвію, щоб тільки надію змогли ми нести. Я скоро приїду, розквітну помітно в обіймах твоїх, все, про що мріє, вже зараз здається настільки простим. Не хвилюйся, коли довгі гудки, я просто роблю те, що повинна. Зніму тривогу повідомлень рядки, і що все добре звучатиме дивно. Холод це ми, відчай без сил, коли це закінчиться, важко збагнути. Дзвони мені, скажу тобі три слова, яких ти так хочеш почути. Я скоро приїду, розквітну помітно в обіймах твоїх і морок розвію, щоб тільки надію змогли ми нести. Я скоро приїду, розквітну помітно в обіймах твоїх, все, про що мріє, вже зараз здається настільки простим. Я скоро приїду, розквітну помітно в обіймах твоїх і морок розвію, щоб тільки надію змогли ми нести. Я скоро приїду, розквітну помітно в обіймах твоїх, все, про що мріє, вже зараз здається настільки простим.